Волонтерство – це розмір твоєї душі, це відчуття, коли віддаєш щось своє і радий цьому поділитися.
Волонтер – це той, хто завжди прийде на допомогу.
Волонтер – це промінчик сонця.
Волонтер – це та людина, з якої хочеться брати приклад.
Волонтер – це не захоплення, не робота, не хобі.
Волонтер – це поклик.
Волонтер – це стан душі.
Творіть добро!
20 квітня у всьому світі відзначається День вдячності волонтерам. Метою цього дня є привернення уваги суспільства до волонтерської діяльності. Подяка волонтерам за їх відважність, доброту, безкорисливість та щиру допомогу армії, людям, які опинилися в скрутному положенні, дітям та тваринам.
В Україні під час війни волонтерський рух продемонстрував усьому світові цю потужну силу, що здатна об'єднувати, організовуватись, допомагати та вирішувати найскладні завдання та протистояти викликам найважчих часів нашої держави.
Ви, шановні волонтери, даруєте добро і милосердя, надихаєте на гідні вчинки. Для вас немає кордонів від бронетранспортера і байрактара до запашної пасхи на нуль. Вам все під силу.
Ми хочемо в цей день згадати кожну людину, яка присвятила себе волонтерству. Ви – люди з великим серцем, адже стільки доброти та турботи у них вміщається.
Від імені нашого ліцею ми дякуємо усім волонтерам за вашу невтомність, сміливість, доброту і силу допомагати у такий складний час, натомість нічого не вимагаючи.
Бажаємо вам здоров'я, оптимізму, наснаги й віри. Ви є великим прикладом для нас, і ми намагаємося його наслідувати, роблячи хоч невеликі добрі справи.
Працівники, батьки та учні нашого ліцею сьогодні дуже багато уваги приділяють волонтерській діяльності, адже зараз це дуже необхідно. Завдяки їх зусиллям були проведені аукціони, на яких збирали кошти на медикаменти, аптечки, обмундирування, рюкзаки бойових медиків, гуму на реанімобіль, планшети для потреб ЗСУ.
Працівники постійно плетуть сітки, виготовляють окопні свічки, в'яжуть шкарпетки для воїнів. Гуртківці роблять поробки, обереги для благодійного аукціону на підтримку ЗСУ. Неодноразово була відправлена гуманітарна допомога людям у зону бойових дій на Куп'янський та Донецький напрямок, а також на деокуповані території Харківщини. Також у нас створений дитячий простір для діточок дошкільного та молодшого шкільного віку.
Нехай вам вистачає сили, натхнення робити добро, яке неодмінно повернеться до вас сторицею. Дякуємо.
Робота як робота, ніби що ж тут такого, крім того, що у неї немає вихідного, нема ні дня, ні ночі, ні вечора, ні ранку. І каву на ходу попити замість сніданку. Телефон не замовкає зовсім і відверто, вже неважлива відстань кількасот кілометрів. Коли потрібна допомога будь-якій людині, вивезуть під пострілами на своїй машині. Кажуть мудрі люди, з миру голка нитка, бідному сорочка ще й маскувальна сітка. І їжаків наварять протитанкових, як треба, блокпост організують на дорозі просто неба. Розгрузки балаклави строчать швейні машини, печуть, колотять, варять, жарять по всій Україні. Усе вони дістануть і гроші знайдуть, тому що там чекають, там їх ждуть. І хто б ти не був, юрист, водій чи інженер, вчитель чи програміст, ти український волонтер. Хто ти по життю, спортсмен чи пенсіонер, домохазяйка чи блогер, ти український волонтер. І забезпечать ліками майже ціле місто. Це просто активісти, а не діти за міністрів. І сітки маскувальні в'яжуть саме справжні леді, і їжу для стареньких везуть на велосипеді. Броніки дістануть, каски віднайдуть, хлопцям на блокпост борщику привезуть. І люди це прості, звичайні тьоті й дяді, а пиріжки для ЗСУ пече баба Надя. Розгрузки балаклави строчать швейні машини, печуть, колотять, варять, жарять по всій Україні. Усе вони дістануть і гроші знайдуть, тому що там чекають, там їх ждуть. І хто б ти не був, юрист, водій чи інженер, вчитель чи програміст, ти український волонтер. Хто ти по життю, спортсмен чи пенсіонер, домохазяйка чи блогер, ти український волонтер.
Ти український волонтер.
Як добре, що є на світі волонтери, ця думка в тебе вчас завжди втіша. Вчитель, лікар, продавець чи репортери – професія зовсім не важлива, важливо добре серце і душа.
Дякуємо за ваш неоціненний внесок у наближення нашої перемоги, за ваше надійне плече. Бережіть себе.
Ти український волонтер.